Ярослав Амосов, колишній чемпіон Bellator, який захистив свій титул. Боєць з рекордом двадцять вісім один і двадцятьма достроковими перемогами. Топ один боєць з України дійсно чемпіонського калібру, але якого досі не підписали у U F C, та тягнуть з цим вже більше трьох місяців з його останньої перемоги, яку він одержав у першому ж раунді декласом та удушкою. Чому найкращого бійця з України з абсолютно шаленим рекордом двадцять вісім один досі не підписали у U F C? Чому переговори затягнулись настільки довго, що вже навіть Олександр Усік, абсолютний чемпіон світу по боксу у важкій вазі та номер один боксер у світі прямо зараз, записав відео разом з Ярославом, у якому закликав U F C швидше дати контракт нашому бійцю. На зв'язку Radical M M A. Поїхали розбиратись. Повний розбір кар'єри Ярослава Амосова вже є у нас на каналі, тож якщо ви його ще не бачили, наполегливо рекомендуємо, бо у цьому відео торкатись кар'єри Ярослава ми будемо лише достатньо поверхнево. Давайте одразу розберемось, як взагалі відбувається підписання бійців у U F C та кого зазвичай підписують. Тут є три шляхи. Перший – це шоу The Ultimate Fighter, на якому, до речі, зараз виступає наш український боєць Даніель Донченко, про кар'єру якого в нас теж є відос. Це реаліті-шоу, в якому перспективних молодих бійців набирають у дві команди, та вони б'ються між собою по системі плей-офф, а фіналісти отримують контракт з U F C. Другий варіант – це потрапити на Dana White Contender Series, шоу Дани Вайта, де він шукає молодих яскравих проспектів. З наших бійців так у U F C потрапили Ігор Потеря та Данило Воєводкін.
Coming forward like he always does.
І є третій варіант – стати чемпіоном або контендером у солідній топ-лізі, як, наприклад, Bellator, якого вже, на жаль, не існує, P F L, Cage Warriors, Octagon та інші. І це якраз випадок нашого Ярослава. Він був чемпіоном у Bellator, причому чемпіоном домінуючим та ще й з нулем поразок. Але на той момент у нього був контракт, тож він не зміг просто так взяти і перейти у U F C. Але так сталося, що на Bellator триста один він втратив пояс та нуль у графі поразок, що, звісно, дуже сильно вдарило по його акціям як бійця. А тут ще й P F L поглинула Bellator, і це все вийшло дуже невчасно. Бо одна справа підписувати чемпіона з рекордом двадцять сім нуль, а зовсім інша бійця після дострокової поразки. Тому Амосов зробив правильний мув та підписав контракт на один бій у березні у Cage Fury, яка має контракт з U F C Fight Pass та транслюється саме там.
Ярік без проблем спочатку перевів Кертіса Мілендера, розм'якчив у партері та вже у першому раунді вийшов на свою коронну легендарну анаконду, змусив опонента здатись та попросив контракт з ю еф сі. Але мій календар показує, що вже майже липень, а новинами про контракт Амосова навіть не пахне, що змушує задавати питання, чому ю еф сі не підписує Ярослава? Тож давайте розбиратись. Може, так сталося, що Ярослав недостатньо яскравий для ю еф сі, та вони не хочуть в напівсередню вагу ще одного борця-рішинатора, бо тільки здихались Білала, який програв свій титул Джеку Делі Мадалені. Ну, я хз, у Амосова двадцять фінішів у двадцяти восьми боях, це сімдесят один відсоток дострокових перемог, що, наприклад, більше, ніж у Хабіба, у якого цей процент був шістдесят шість відсотків. Амосов не односторонній борець, а ще й непоганий ударник. Його бої дуже рідко сумні, бо він у партері намагається працювати та шукати удушки, а не просто лежати, як, наприклад, Леон Едвардс та Білал Мухаммад. Може, справа у політиці, бо Дана Білий дуже любить російських бійців, а особливо Хабіба з Махачевим та всю їх братію. Та й засудженням дій Росії Дана Вайт ніколи не виступав. Плюс він є близьким другом Дональда Трампа, а позицію рудого дебіла по Україні ми вже встигли з вами побачити. Ну, може, частина правди тут дійсно є, бо, може, хтось забув, але Амосов на початку війни повернувся в Україну та вступив у Т Р О Ірпіня, тобто напряму приймав участь у війні на боці регулярних формувань Збройних сил України у пікселі та з автоматом. Та й навіть зараз Амосов всюди дуже активно підтримує українських воїнів, донатить, проводить збори та виступає з активною громадською позицією, що, звісно, може призвести до політичного забарвлення конфлікту між ним та, наприклад, Махачевим у, у тій самій напівсередній вазі. Але особисто я вважаю, що це трохи надумано, бо Дана Вайт, як би він нам не подобався, все-таки намагається бути плюс-мінус об'єктивним, та його більше цікавлять гроші та профіт, ніж чиїсь там політичні погляди. Та й ніхто з нас у голову білому залізти не може, тож дізнатись, чи дійсно у цих перемовинах замішана політика, навряд чи вдасться. А ось третю причину я вважаю дійсно солідною. Це виступи бійців Білатор у ю еф сі. Ми не будемо зараз згадувати Волкова, який перейшов з Білатору у ю еф сі ще у бородаті роки. Не будемо навіть торкатись Майкла Мішка Чендлера, а подивимось на тенденції за останні три місяці. ю еф сі все-таки підписала двох бійців Білатор, яких чекали там дуже давно, але, на жаль, жоден з них не виявився Ярославом Амосовим. Перший це був Патрісіо Пітбуль Фрейра, якого всі чекали в ю еф сі, але дочекались вже у віці тридцяти семи років з рекордом один два в останніх трьох боях, і він вийшов проти Яїра Родрігеса у дебюті та був абсолютно декласований без шансів. Другий такий боєць був Печі Мікс, який йшов з рекордом двадцять один на серії з семи перемог поспіль, п'ятнадцять фінішів з двадцяти перемог. Він вийшов проти відвертого ватоката та велосипедіста Маріо Баутісти.
І показав, що він не знає, як рухати головою, ухилятись, бити та пересуватись в октагоні. Бро п'ятнадцять хвилин простояв грушею для биття, наловив кабіну та, очевидно, easy програв бій в одну калітку, показавши абсолютну пропасть у скілах чемпіонів Bellator та посередніх бійців U F C. Або він просто перенервував та зловив тільт. І скоріше за все це так і відбувалось, але в очах публіки та U F C це чемпіон Беллатору, який зносив всіх наліво-направо, прийшов у U F C та розгромно програв посередньому бійцю. І ці два випадки дуже сильно піднасрали нашому Ярославу. Але ще є третя причина – це гроші. Ярослав – професійний спортсмен, який все життя віддав професійному спорту, досяг шалених регалій та навіть чемпіонського поясу солідної ліги Bellator. Тому очевидно, що він не хоче після гонорарів у сотні тисяч доларів битись у U F C на стандартному контракті двадцять плюс двадцять. І звісно, що він хоче вибити собі гідні умови. Але його остання поразка, яка забрала у нього статус непереможеного бійця та чемпіонський статус, та ще й два невдалих дебюта інших чемпіонів Беллатору, зараз грають зовсім не на руку нашому Ярославу. І особисто мені від цього сумно, бо я вже п'ять років мрію побачити Ярослава у найкращій лізі світу, тим паче, що напівсередня вага зараз одна з найцікавіших, враховуючи, скільки потужних проспектів ми зараз там маємо. Бо стара гвардія за рік-два повністю покине топ п'ятнадцять, а з молодих у нас вже є Джек Делла Мадалена, Бреді, Рахмонов, Геррі, Баклі, Моралес, Пратес і туди б ще б Амосова, і ціни не було б цій вагі. Причому особисто я впевнений, що половину сто п'ятнадцять Амосов впевнено зможе пройти. Але я б додав сюди ще четверту причину – це виступи українських бійців у U F C, які абсолютно не задались, що, на жаль, кидає тінь на інших українців, які намагаються потрапити в найкращу лігу світу. Спочатку був Людвіг Шоліньян, непогано себе показав на тафі, але у U F C зловив дві поразки поспіль та був кікнутий. Другим був Денис Бондар, який спочатку отримав травму у бою проти Малкольма Гордона, потім закатив яскраву рубку, в якій, на жаль, програв нокаутом, а у третьому бою добре вів, але помилився та програв удушкою. Третій – Ігор Потєря, якого постійно кидали під молодих проспектів та вбивць на короткому повідомленні, через що він наловив поразок та теж був звільнений. А Данило Воєводкіна після поразки на Contender Series у дуже мутних обставинах звинуватили у допінгу. Апеляцію він подав, але поки нічого не ясно. І я ні в якому разі не звинувачую наших бійців, бо, по-перше, це професійний спорт, в якому бувають перемоги та поразки. По-друге, я вважаю, що своїх бійців ми маємо підтримувати незалежно від обставин. Але, на жаль, в очах U F C та фанатів ця історія також не грає на руку нам та Ярославу. І я вже дійсно втомився чекати та сподіваюся, що Амосова підпишуть у U F C хоча б до кінця літа, щоб він встиг побитись до кінця року. А той самий Кевін Холланд або Гілберт Бернс взагалі були б ідеальними суперниками для дебюту Яріка у найкращій лізі світу. Я дійсно вважаю останню поразку Амосова більше випадковістю та невдалим збігом подій. На жаль, у мене немає точних інсайдів, але Амосов Виглядав в октагоні дійсно як сам не свій. Може, була невдала вагозгонка або особисті причини. Головне, що він повернувся з перемогою та вже готовий залітати в найкращу лігу світу. Отакий коротенький випуск сьогодні у нас вийшов. А я нагадую, що у нас є для вас новий збір. Водії з вісімдесятого окремого батальйону морської піхоти просять вас про допомогу у ремонті вантажівок для підвозу Б К на Херсонському напрямку. Сума збору шістдесят тисяч гривень. Звіт, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Посилання на Монобанку на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Та не забувайте підписатись на наш телеграм-канал та інстаграм, в якому ми викладаємо найсвіжіші новини зі світу М М А та єдиноборств. Слава Україні!